Всім привіт! Мене звати Oleg Rak, я засновник компанії Admuse. І сьогодні у нас в гостях Остап. Остап – це наш старий клієнт, з яким ми працюємо вже більше трьох років. І сьогодні я запросив, щоб взяти невеличкий відгук, міні-інтерв'ю, що він поділився своїми враженнями про роботу зі мною і з нашою компанією. Остап, передаю слово тобі. Розкажи, будь ласка, як взагалі все почалося, чому ти взагалі вирішив почати користуватися рекламними послугами Google Ads, як, як ми з тобою знайшлись, і взагалі розкажи про свої, не знаю, плани на два-три роки найближче.
Дивіться, я розкажу, чим ми займаємося. Я є засновник і директор компанії ФлексГруп. Ми займаємося оптовою торгівлею нафтопродуктів бітум дорожній. Наші клієнти – це є автодори, це є компанії, які займаються будівництвом доріг. Так, раніше ми не використовували Google Ads, і клієнти, вони по сарафанці приходили, тобто, ну, це не був нестабільний трафік. І познайомився з Олегом. Олег запропонував попробувати Google Ads як один з нових інструментів залучення клієнтів. Ми створили сайт, налаштували рекламу, і після цього в нас пішли клієнти. Ці нові клієнти, вони деякі з нами позалишались як постійні клієнти, що для нас також є важливо. І ми, в принципі, зараз дійшли до того, що в нас вже є потреба збільшувати виробництво, ми не можемо забезпечити цей попит. Є клієнти набагато більші, тому є над чим працювати. В нас зараз модернізація проходить, і ми, в принципі, плануємо в протязі двох років збільшити наші об'єми в рази. Тобто, якщо це зараз п'ятсот тонн в місяць, то ми плануємо вийти на тисячу.
Ну, супер.
Да. На рахунок співпраці з...
Да, я переб'ю, перепрошую. Ну, от мені цікаво ще наступне питання. А, напевно, ми і останнє його зробимо. Да? Мене цікаво, чи ти би порекомендував а, мене і мою, мою компанію а, своїм друзям, знайомим, хто займається якимось бізнесом, чи товарним, чи послугами. Оце мене цікавить.
Я зрозумів.
Так, я рекомендую Олега. Саме головне, співпраця з, з ним легка, є результати, що також дуже важливо. І взагалі рекомендую вам, якщо ви ще не представлені, ваш бренд чи ваша компанія в інтернеті, спішіть, бо ваші конкуренти вас обженуть, да, опередять. Тому в наш час зараз без цього нікуди.
Все, дуже тобі дякую. Дякую за те, що сьогодні виділив час і прийшов до нас. Всім, хто додивився, також, також дуже вдячний. Надіюсь, ви зробите грамотні висновки і звернетесь до нас за рекламними послугами Google Ads. Всім дякую і до побачення.